Автори повісті та оповідання і культова повість «Смерть малороса», а також новий альбом Ореста Лютого «Росіян в Донбасі нет». Леонід Мухарський, автограф-сесія, Український культурний фронт навпроти центрального входу до Палацу Потоцьких. Подивіться, роздивіться, візьміть до рук, там дуже багато картинок.
Майдан.
Так. Це якраз для віку такого від 8 до 12 років для читання. Можливо, навіть і родинного, якщо є маленькі діти.
Це фонд культури чи щось інше?
Український.
Ясно.
Та вообще.